Забирали земельні ділянки на фермі старі, зорянські, точно так само заберуть, і Грабів залишиться в окупації. Як на мене, роблячи оце все, це великий злочин проти грабовських жителів. Не можна такого робити. І я ще не договорив 2 хвилини. О, і по тих дев'яти пропозиціях, що ви голосували ще в січні місяці, одне ви відмовили, пропозиція була депутата Дячука, ви відмовили, я погодився. Потім ви відмовили друге ще одне промзону, хоч я рахую, це знову злочин проти зорянських виборців, що не включили в межі села, теж війшло. Сім остальних пунктів вони були проголосовані депутатами. З них чотири на сьогоднішній день не увійшли в генплан. Яким чином війшли? Ви мали би свої ж рішення відмінити, ви їх не відміняли.
Зрозуміла ваша думка.
Розумієте? Тому сьогодні я все ж таки рахую, що у межі села включити всю територію до Оржівської межі.
Генеральний план затверджений.
Це моя пропозиція, тому що я залишаю свою. Я рахую, що це злочин проти зорянських виборців.
Бронепоїзд.
Я хочу одну хвилиночку.
Ці коментарі я зараз змушений буду що залишити. Бронепоїзд, ображаєте депутатів.
Михайло Михайлович, на завершення, я відмовлюся від своїх слів, я не буду нічого казати, але відмініть ті рішення. Навіщо ви за них проголосували, не відмінивши їх, внесли зміни самі, не зрозуміло, хто вніс зміни в генплан, і сьогодні ви вже затверджуєте нові межі.
Ваша думка зрозуміла. Будь ласка,
Я хотіла би сказати по сміттєзвалищу. Коли ми їздили по Грабову, так сталося, що в мене вийшло, я їздила на техраду по Грабову, ми заїжджали в район і ми зустріли Доброжанського. І я сама особисто підняла питання по сміттєзвалищу, яке відійшло в Оржів, так як вже Оржівське рахується. І він сказав, що є рішення районної ради, якого року, я не пам'ятаю, 2001. Він сказав, навіть я вам не скажу, не хочу обманювати, не пам'ятаю до кінця, що, я кажу, спокон віку завжди казала, що це зорянська земля. Но в районі знайшлося рішення, що це де сміттєзвалище відноситься до Оржівської сільської ради. Скажіть мені.
Зоряна Анатоліївна, вони сьогодні забрали, хай вже забирають сміттєзвалище, але завтра таким самим чином ця захисна зона відійде до них. І ми знову приблизимо до Грабова те ж саме сміттєзвалище. Чому я і кажу, щоб не було цього, оце все треба ввести в межі села. Ви за це голосували, шановні депутати.
1 січня, якщо я не помиляюся, мені підказували.
Є паспорт на сміттєзвалище. За межі паспорта не має права виходити. Хочете в судовому порядку звертатися в правоохоронні органи, щоб вони не виходили за межі цього сміттєзвалища.
Ну,
Ми говоримо за захисну зону, яка вона вже.
Так, давайте це знову у нас дискусія розміняється.
Що буде захисна зона перед?
Вже 3 хвилини пройшло, будь ласка, чим далі?
Це ще раз підкреслює те, що ми некомпетентні в цьому, і ми не в цьому, щоб розібратися, вони вже більш детально це все проаналізували, документально це все проаналізували.
Так. Звичайно. Фахівці.
Нам, значить, потрібно ще було наймати незалежну аудиторську якусь компанію, яка би аналізувала нам цей генеральний план і надавала висновки спеціалістів.
Аудит.
А не ми ходимо і кожен свою думку тут починаємо розказувати.
Так. Так, так, дякую.
Зрозумійте це.
Будь ласка,
І, Михайло Михайлович, я прошу наголосити, що в майбутньому, якщо будуть звучати образливі слова зі сторони певних осіб, є такий позов про спростування недостовірної інформації або ж позов про захист честі та ділової репутації, який подається до суду, і людину притягують до відповідальної відповідальності і стягують при цьому відповідну компенсацію.
так. Ой, так.
Тому, будь ласка, попередьте даних осіб, тому що депутати досить обурено
Так. Я дуже вам дякую. Сьогодні прозвучало дуже багато таких слів, які є підставою для того, що ви говорите. Так?
сприйняли дії даних осіб, які задокументовані на відео, які будуть поширені в мережі інтернет, що слугує підставою для звернення до судових органів.
Так. Так.
Тому в подальшому хай дані особи цей факт звернуть.
Дуже вам дякую. Так. Дякую і я буду надалі, воно такого надзвучати не буде. Так, будь ласка.
Одну хвилинку я прошу.
Будь ласка, член виконкому Константин.
По сміттєзвалищу Грабова я, скажімо, там з пацана, Максимчук Микола Анатолійович, ми знаємо, що завжди ця земля була грабівська. І вивозили сміття туди раніше, Зорянський вивозив сміття. Потім 20 років санстанція пройшло експлуатацію, санстанція заборонила. Ожив ДОК, якимсь чудом їм дозволили, тільки виробниче сміття вивозить. Ну, але що забрали землю, шановні, то треба розібратися. Вона завжди була грабівська, завжди була. Потім вже я став колгосп один з героїв, я пам'ятаю, і ми пам'ятаємо, коли був він грабівський колгосп, там ще пам'ятник Франку є, то імені Франка він був. Але забрали подпольно його в Оржів. То це треба вияснити все-таки.
Там ще 7 років оренди. Я був на тій сесії, коли голосували на 15 чи 20 років.
Але наразі
Ви теж вроді би були.
на 20 років.
І Йосипич був тоді депутатом, я був тоді, ну я був на тій сесії, шановні, про що ви говорите?
А те, що район за земельним кодексом дійсно мав повноваження до 2002 по 2013 рік, і ці землі знаходились за межами населеного пункту села Грабів.
Не можу я говорити, а вже бачите, деякі.
Якщо прийняв таке рішення, то в такому випадку виносьте депутатське звернення, клопотання на сесію і звертайтесь до району чи в суд, якщо буде відмовлено.
Будь ласка.
Я от у відповідь так само хочу зазначити про дійсно, якщо виявилось такий факт сьогодні, що ми про нього, наприклад, не знали, що було якесь рішення районної ради, воно для нас в даний час є чинним законом не скасованим і обов'язковий для нас, як відповідний акт правової дії, відповідності, можна витребувати дане рішення, подивитися, чи дійсно воно таке було, на будь-який депутатський запит чи звернення громадянина, Ось воно буде надано.
Так.
Ми подивимося, чи воно законне, незаконне.
Так.
І єдиний метод – це звернутися до суду, скасувати, якщо будуть дійсно підстави. Але ж це не зараз предмет нашої розмови.
Так, ну, звичайно, ми далі йдемо по порядку денному і напишемо.
Просто це в подальшому для роботи Зорянської ради, юриста, ну тобто це буде опрацьовуватися.
Так, дякую.
Ну воно зараз не може бути враховано.
Є районні депутати, вони це питання. Так, будь ласка, ми до вас так.
Право звернення, нема проблем.
Да, дуже дякуємо за співпрацю. Так, шановні, так, голосуємо за питання, так, порядку денного про надання дозволу на виготовлення проектної документації по зміні меж сіл Зоря та Грабів. Прошу проголосувати. Поіменно голосування. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Слідуюче питання порядку денного про виконання робіт по проведенню інвентаризації земель в селі Зоря та Грабів. Це питання також було обговорено на депутатській комісії. Попередньо ми направляли в різні організації, але відповідь так і не дійшло. І ми для того, щоб нам прискорити, якісніше зробити, вибрали виконавця цих робіт. Будь ласка, озвучте. Олег Вячеславович.
Проект рішення, пункт перший.
Да.
Вважати доцільним провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення по селах Зоря та Грабів у зв'язку з затвердженням генерального плану. Замовити приватному підприємству «Інтенсив Сервіс» проведення проекту інвентаризації земель сільськогосподарського призначення сіл Зоря та Грабів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію земельних питань.
Так, прошу проголосувати. Ставлю на голосування. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Приймається одноголосно. Так, дякую, Олег Вячеславович. Так, слідуюче питання порядку денного. Ми з вами внесли шосте питання про зміни до кошторису на...
Ні. При створенні комісії.
Комісія має бути створена.
Наталя, вибачайте, про створення комісії щодо розподілу земельних ділянок.
Так.
Будь ласка.
Ну, я тоді візьму слово, якщо виходите за трибуну.
Да, будь ласка. Да, ну можна з місця. І одночасно персональний склад ми ведемо цю комісію. Сформуємо. Регламент у нас 10 <clears throat> хвилин.
Хочу привітати територіальну громаду з затвердженням генеральних планів обох населених пунктів. Я думаю, що це є важлива подія, за скільки років дане затвердження. У зв'язку з цим, що відбулося затвердження генеральних планів, ми маємо позачергово забезпечити земельними ділянками учасників антитерористичної операції. На сьогоднішній день до Зорянської ради надійшло чимало звернень і заяв з відповідними документами про надання таких ділянок відповідним особам. В відповідності, я вважаю за необхідне, що серед депутатів має бути створена обов'язково комісія, яка буде працювати посилено, не буде працювати так, як за розкладом скликання постійних комісій, тобто перед роботою сесії, а також буде скликатися набагато частіше.
Згідно закону, така комісія повинна бути створена з числа депутатів, однак, якби закон дозволяв запросити до даної участі і осіб, зокрема представників від активістів, учасників антитерористичної операції, це було б дуже добре. Але це не позбавляє права, і я більш чим впевнена, що всі будуть за це, щоб учасники АТО, які проживають в селі Зоря, селі Грабові, зібралися, створили ініціативну групу, обрали певну кількість людей, яка буде приходити на засідання даних комісій, і обов'язково нам треба з ними провести і проводити конструктивні діалоги стосовно даного питання. По-перше, засідання має бути відбутися з того, щоб ми відкрили разом з ними карту, щоб нам землевпорядники ради показали, які вільні земельні ділянки зараз у зв'язку з затвердженням генерального плану з'явилися, які з'являться і де вони з'являться після того, як будуть зроблені зміни по межах населених пунктів, і щоб вони так само бачили, де воно знаходиться, як ми обрали спосіб, як ці земельні ділянки будуть надаватися. І це все, я вважаю, що має перш за все бути врахована думка даних осіб, тобто учасників АТО, оскільки це їхні землі, так би мовити. Тому я пропоную створити комісію з числа депутатів, учасників АТО запрошувати на кожне засідання даної комісії і разом з ними проводити ці спільні засідання. Крім учасників АТО, звичайно, можуть також приходити люди, які будуть, в принципі, мати зацікавленість в цьому, ну, як зацікавленість мається на увазі для того, щоб наглядати, дивитися, тобто воно не буде закрите проводитися, це буде відкрите засідання. Але серед числа депутатів нам на сьогодні треба обрати кількість. Моя пропозиція стосовно того, що головуючим даної комісії однозначно буде Михайло Михайлович Дяченко. Також у нас існує правова комісія, існує земельна комісія, голови даних комісій обов'язково мають бути включені до даної комісії. Також вважаю за необхідне, щоб, оскільки це населені пункти Грабів, Зоря, були включені депутати Грабова обов'язково туди, і також були включені депутати Зорі обов'язково туди. Тобто є вже три, тобто це Дяченко, пан Максимчук, Кузьменюк, три особи. Тобто прошу винести депутатів на обговорення стосовно кількісного складу, скільки людей доречно би було, щоб входило в цю комісію. Тому що землевпорядники одночасно будуть на цих комісіях, але право голосу вони не будуть, так би мовити, мати.
Щодо кількісного складу, давайте ми обговоримо.
І треба продумати, тому що створити комісію одне, а бути завжди максимально присутніми – це дуже важливе питання, бо треба подумати,
А сам механізм.
Тому кожен, хто
кількісно, і хто має можливість, скажімо так.
виявить бажання сюди входити, має бути відповідальним за те, що він однозначно буде туди являтися. Тому що брати відповідальність лише і покладати відповідальність, а це досить обширна робота на кількох осіб, це буде неправильно і ніхто її не хоче брати, так би мовити, на себе.
Питання. А ми не будемо дублювати комісію земельну? Є земельна існує комісія, є голова комісії. Для чого ми створюємо знову?
Моя позиція в тому, що земельна буде входити, буде голова, може ще з земельної входити ще одна людина однозначно туди в ту комісію. Однак є питання, що це є територія Грабова. Не всі, хто входять в земельну комісію, і володіють достатньою інформацією, там, яка є в Грабові. Ось це спеціальна комісія. Так само треба, щоб входила комісія законності туди, щоб дивилися процедурний порядок, оскільки він має бути так само дотриманим відповідно до законодавчих актів. Ось, і я не знаю, просто хто на земельній комісії сьогодні присутній.
Так, дивіться, я земельну комісію за склад зачитаю вам. Максимчук Олександр Анатолійович, Дармороз Микола Іванович, Смик Микола Дем'янович, Стадницький Роман Олександрович, Мельник Олександр Анатолійович, Губіч Тетяна Денисівна, Кузьменюк Віталій Михайлович.
Двоє земельної комісії входить: Кузьменюк як член комісії і Максимчук як голова.
Депутати Грабова обов'язково мають бути.
Обов'язково має бути, і це я
Давайте ми зараз персональний склад, персональний запишемо, а далі кількісний, будь ласка.
Дійсно, така практика стосовно комісії була.
Ви були колись головою комісії такої.
В попередньому депутатському складу, але внесені зміни в статтю 52 чи 53 стосовно повного не так давно закон про місцеве самоврядування в Україні і повноваження, зміна є повноваження по наданню земельних ділянок під забудову покладені на виконавчий орган Ради виконкому. Зміни внесені Верховною Радою. Уточніть, будь ласка, по-перше, тому що Рада має орган робочий,
Виконком у нас 17 чоловік, і то з них зібрати виконком дуже і дуже тяжко.
Якщо ви хочете створити Таку комісію і приймете таке рішення, то до складу цієї комісії мають війти ті члени виконкому, які наділені повноваженнями по правових питаннях, по земельних питаннях і по соціальному розвитку сіл сільської ради.
Запропоную.
Ми зараз в онлайні переглянемо ці зміни в законодавство.
Перегляньте, будь ласка, да.
На рахунок.
Я не так давно їх побачив.
Депутати, виконкомі депутати, тут я бачу і певні нестиковки, що ми депутатську комісію створимо, покласти на виконком. Я думаю, що це нонсенс.
Треба.
Ми затверджуємо.
По-перше, рішення про надання земельних ділянок однозначно і будь-які рішення приймає Зорянська сільська рада.
Ні. Сільська рада, так.
А тому відповідності того й це слугувало, так би мовити, підставою для того, щоб створити відповідні комісії серед депутатів.
Ну, уточніть, ну я ж говорю, не так давно я сам їх побачив в інтернеті підрив.
Але вашу інформацію, я вважаю, необхідно перевірити, то ми зараз її переглянемо, зробимо технічну перерву чи внесені такі зміни, і тоді
Вивчити треба.
Ні, давайте далі будемо
будемо переходити до питання другого.
Давайте далі.
працювати, а вони собі запитують.
Давайте ми затверджуємо, створюємо, а саму персональний склад комісії ми можемо.
Ні. Тоді ми спочатку переносимо це питання на кілька, там десь в кінці поставимо, але інші питання ви розглядаєте, бо якщо такі дійсно зміни вони існують, то створення комісії тоді не буде.
Так. Так, я так само думаю, да, що економію часу, я думаю, недоцільно ми перерву зробили зараз. Так, дякую.
Угу.
Так, далі
Так, давайте ми повернемося до цього питання трошки пізніше, поки наші юристи знайдуть інформацію і посилання на ті статті, щоб у нас все було законно. Воно. Так. Слідуще питання, це в нас буде питання вже 7.
про передачу.
Ні, да. Про передачу об'єктів соціальної структури у власність територіальної громади. Будь ласка, по цьому проінформує нас Мирослава Петрівна. Ми обговорювали це питання також на депутатській комісії.
Шановні депутати, шановні присутні, я зразу зачитаю, враховуючи те, що дане питання обговорювалося детально на комісіях, проект рішення.
У нас є посилання.
Розглянувши повідомлення арбітражного керуючого Ткачука Дмитра Володимировича, що діє на підставі свідоцтва Міністерства юстиції України за числом 272, виданих 2 квітня 2013 року, клопотання від 19 вересня 2016 року за числом 01-34/248 щодо передачі об'єктів соціальної інфраструктури у власність територіальної громади в особі Зорянської сільської ради, а саме: перше, будинок культури село Білі, вулиця Шевченка, 13, будинок за адресою село Дикі, вулиця Шевченка, 43, який складається з ФАПа та житлової квартири, у якій мешкають колишні Працівники банкрута. Третє, очисні споруди, які складаються з 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 3, 10, 3, 11. Я не перечислюю всі ці будинки і будівлі, вони у вас є. Проекти рішення давала. 4. Будинок культури, село Зоря, площа Жовтнева, 2А, дроб 1. Частина приміщень комплексу здоров'я, село Зоря, вулиця Сможівська, 45А, в яких розміщена амбулаторія села Зоря, а саме згідно техпаспорту. Також починаючи 5.1, 5.22. Кабінети, все перечислене там. Проекти рішень також є, щоб не затягувати. Шосте. Квартира в селі Зоря, вулиця Конституції, 7, квартира 6, у якій мешкають колишні працівники банкрута, в тому числі малолітні діти цих працівників. Сьоме. Пам'ятник Володимиру Плютинському, центральна площа села Зоря. Восьме. Пам'ятник парку села Зоря. Взявши до уваги витяг з протоколу зборів комітету кредиторів від 31 серпня 2016 року за числом 4 та керуючись пунктом 1 статті 42 Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, пунктом 26 статті 51 Закону України, навпаки, статтею 26 пунктом 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні за погодженням з постійними комісіями Зорянська сільська рада вирішила: перше, дати згоду про передачу вищевказаних об'єктів з власності ПрАТ «Агрофірми «Зоря» імені Плютинського у власність територіальної громади в особі